Сьогодні порція нового парфумерного, свіженького на тебе чекає. Це канал Наталка про парфуми. Я Наталка. Якщо ти тут вперше, залишайся зі мною, бо я тобі покажу п'ять шикарних, неймовірно красивих ароматів і точно в один із них закохаю. Буде друга частина відео, в якій ми розпакуємо величезний, просто гігантський б'юті-бокс, який мені надіслала компанія Єва, магазин Єва Б'юті, разом із запрошенням на презентацію нового аромату. І я знаю, що багато хто із вас приходить виключно за парфумерним контентом, тому відео буде поділено, так би мовити, на дві частини. І для вашої зручності я завжди залишаю тайм-коди. Я забула нагадати про маленькі вподобайки і підписку на мій канал, за що я вам буду дуже-дуже вдячна. Ну тепер це вже точно все, і давайте розпочинати. І перший аромат, про який я вам буду розповідати, це Clair de Musc від бренду Serge Lutens. Це мій останній, мабуть, Serge, який я собі обіцяла придбати. І з ароматами Сержа в мене взагалі непроста історія, про що я нещодавно жалілася в одному з останніх постів в Інстаграмі. До речі, також запрошую вас туди підписуватися, там завжди актуальна інформація в реальному часі. І от я написала, що це прекрасні аромати, унікальні в своєму роді, аромати зі своєю властивою тільки Serge Lutens естетикою, аромати, які поєднують в собі Схід і класичну Європу. Але носити мені їх дуже і дуже непросто. Я маю п'ять чи шість ароматів від Serge Lutens в своїй колекції, і сказати вам, що я їх ношу, якщо кожен із них я по разу в рік одягаю, то то вже й добре. Clair de Musc – це мускусний пудровий ірисовий аромат з нотками неролі і бергамоту. Власне, це і є вся піраміда. Тут дуже багато білого мускусу, він об'ємний і для мене він дає відчуття чистоти. Але я також розумію людей, які кажуть, що це дуже важкий, дуже тілесний, дуже жирний мускус. Можливо. Я розумію, про що кажуть люди і чому вони називають цей аромат іноді ретро. Його часто порівнюють із прем'єрною п'ятіркою Chanel номер п'ять. На мій же погляд, аромати відрізняються. Тут немає альдегідів, притаманних Chanel номер п'ять, і класичній, і прем'єрній. Я б сказала, що тут більше характеру класичної п'ятірки. Clair de Musc більш пухнастий аромат, це сто відсотків. Аромат лебединого пуху, лебединих крил. <laughs> Не знаю, як ще так можна пояснити вам. Ну, от я його таким сприймаю. Знову ж таки, на спеку, на високу температуру вище двадцяти п'яти градусів я не ризикну. Він, незважаючи на те, що для мене про чистоту і про ніжність, і про пухнастість, він дуже щільний, і він може тебе задушити. Коли це свіжа весна або міжсезоння, це шикарно, і це саме той час, коли я закохалася в Clair de Musc.
Наступний аромат від бренду Chopard, і це ексклюзивна колекція Chopard Collection, ці зелені флакони. Аромат називається Jasmin Moghol. Жасмин Моголів. В своєму пості, знову ж таки, в Інстаграмі я написала, що це для всіх поціновувачів клубу бабушанських жасминів, тому що це жасмин, як то кажуть, Жасминович. І нікуди цього не подіти. Якщо ви є фанатом жасмину, то ви сто відсотків маєте розглянути Jasmin Moghol як варіант для себе. Але в ньому є секрет. Робив цей аромат Альберто Моріас, метр парфумерії, великий ніс парфумерний. В жасмин Моголів, окрім самого жасмину, самбаку, він додав туберози і троянд турецької та марокканської. Не лякайтеся слова тубероза. Здається, в класичній піраміді фрагрантики туберози навіть не зазначено, але не вірте, тому що треба ходити завжди на офіційний сайт. І я вам скажу маленький секрет, що зазвичай, коли в піраміду аромату зазначають жасмин, там є і тубероза, і, можливо, будуть ще квіти апельсина, фльор д'оранж. Зазвичай це така стандартна парфумерна композиція. Але от троянда не робить цей жасмин таким типовим. І тут є сандал, тобто аромат закремлюється, немає в нього важкості, немає в нього такої індольності, яка є, знаєте, в таких моножасминових ароматах, ну, наприклад, як жасмин від Молінар, він прямо, ну, з індолом. Цей жасмин не звучить прозорим чайним жасмином. Це не жасминовий чай, це квітучий кущ жасминовий. От завжди ми нарікаємо на щось, що там виконання не таке, щось не таке, але заводський брак завжди буває. Ось у флаконі, я не знаю, я вам спробую там показати, ну, вже добряче, ніби мілілітрів п'ять не вистачає. А користувалася я цим ароматом, ну, два рази. І мій флакон був настільки заповнений. Заводський брак. У мене є флакон Мієль d'Арабі, точно такого ж формату, і той флакончик повністю повний. Ну, а цей отак не долили Наталці аромату. Ну нічого, він настільки пишний і насичений, що користуватися я ним буду помірно. І цей аромат якраз може бути і літнім ароматом, і весняним, і навіть зимовим ароматом. Далі аромат від британського бренду True Brit. На цей аромат я робила лише якісь Reels та Shorts в YouTube, але я вам про нього ще жодного разу не розповідала і не показувала. Аромат Вінтаж. І це дуже цікавий аромат. І зараз я прошу ближче до екранів підійти саме хлопців, тому що аромат Вінтаж неймовірно красиво звучить на чоловічій шкірі. По-перше, лаконічне виконання флакону, і воно дуже джентльменське. Я взагалі називаю ці аромати джентльменськими. Давайте я вам спочатку скажу трішки нот з цього аромату, а потім свої відчуття. Починається аромат з смолою елемі. Тут є рожевий перець і взагалі якісь перчені нотки на старті. Тут є табак, тут є солодкий спайсі ром, тут є дерево.
І от якщо тепер сказати про мої відчуття, то це типовий британський інтер'єр з такими дерев'яними темними меблями, з якоюсь красивою різьбою. Це шкіряні крісла Честер, це, можливо, робочий кабінет Уінстона Черчилля, я кажу, де він курив свої сигари, випивав, ну, мабуть, такий віскі, але давайте скажемо spicy rum. Той ром, можливо, десь проливався чи залишав слід на столі з червоного дерева. Було в кабінеті його улюблене, вже потерте таке крісло Честер класичне. І ось атмосфера і аромат, вони ніби зливаються в єдине ціле. І брутально, і в той же час дуже м'яко. На дівчині чи на жінці він теж буде шикарно контрастувати і підкреслювати красу. А на чоловікові буде додавати впевненості, вальяжності і чомусь надійності. Ну, ось так для мене. Дуже гарний аромат, рекомендую познайомитися, підійти. Аромат стоїть у відомій мережі, скажімо так, Карбро. І ще в магазині Ніша, власне, де я і познайомилася детально з цим ароматом. Придивіться. По обміну мені дістався аромат від бренду італійського Cigno Nero. Аромат називається Pura Essenza. І обміняла я цей аромат на одну із своїх шафранових троянд у Юри, Ukrainian Fragrance Community. Юра, тобі привіт. Про жасмин та уд цей аромат. Оформлення просто потрясаюче. Ну, коробка звичайна, але тут лежить ніби футляр для окулярів. А у футлярі, як мій чоловік сказав, саркофаг. Знов саркофаг. Лежить отак красиво флакончик. Це п'ятдесят мілілітрів. Ці аромати продаються в магазині Le Flacon. У Юри це дубль. Ох, як він клацнув. До речі, я не користувалася сьогодні парфумом перед відео, тому я його нанесу прямо на себе. Ем, аромат не легкий, не прозорий, але він витримає навіть спеку. Зараз буду розповідати. О, красиво! Для тих, хто любить дуже коротко, то про Pura Essenza можна сказати так: це жасмин, шкіра і дерево уд. Власне, все-все інше – це вже обрамлення. Тут є і рожевий перець, і, можливо, якісь іще спеції, і смоли, і мускус в базі, і бензоїн, мабуть, там щось таке поклали. Ну, але по характеру він взагалі не солодкий, хоча там <laughs> зазначені і солодкі ноти. Він такий строгий, витончений і дуже стильний. З характером міцним, такий стержень є в ароматі, його спокійно можуть носити дівчата. Я не знаю, чому я перший раз засумнівалася. Можливо, було дуже холодно, я його дуже багато на себе нанесла, і аромат дуже стійкий. Ну так, це Extrait de Parfum. Я не знаю, буде вам видно зараз чи ні, але Extrait de Parfum, все зрозуміло, він дуже-дуже впевнений, цей аромат.
І неймовірно гарний. Я би порівняла звучання шкіра. Шкіра тут кислувата. Вона мені нагадує шкіру, яку використовує Tom Ford, але в ароматі Ebene Fumé і Mir Mystery. Якщо ви тестували обидва ті аромати, ви зрозумієте, про що я кажу. Та шкіра, вона кислить, вона хінолінова. Tom Ford дуже любить хінолінову шкіру, така кислувата, хлистка, зелена, шикарно поєднується з квітами. От в даному випадку з жасмином це якийсь космічний просто мікс вийшов. Супер аромат. В Le Flacon, я вже сказала, я залишу посилання в інфобоксі. Ходіть, знайомтеся. Для дівчат наостанок. Ну, вже ви бачили презентацію аромату HǎNa з магазину Єва Б'юті. Дякую кожному, хто подивився. Якщо не дивилися, то подивіться, Travel Флакон знайшов свого переможця вже. Подивіться, яке оформлення. Ну, ти відкриваєш і одразу розумієш, що це, ну, це pink, style pink <laughs> для дівчат буде аромат. В мене флакончик, який я виграла, несподівано для самої себе, з номером дев'яносто дев'ять, виграшним номером, сорок мілілітрів. Дуже милий флакончик. В цілому, в цілому, коли я вже поносила цей аромат, я можу сказати, що він фруктово-квітковий і пудровий. От пудра такою біл-, білою, червоною ниткою проходить через весь аромат. І навіть незважаючи на те, що в ньому є ноти свіжості, в ньому є ніби мереживо є в ароматах Масакі Matsushima, в багатьох ароматах є відчуття мережива, хрусткого білого мережива. І в ароматі HǎNa воно також є. Звісно, в старті там зазначений і бергамот, ну тобто цитрусові нотки, і груша, фрукт, в серці кавун, троянда, гліцинія. Але, знову ж таки, воно абстрактно звучить. І на початку, коли ти розпилюєш, здається, ого, гучно, солодко і фруктово. Але проходить, ну, буквально п'ятнадцять хвилин, і HǎNa перетворюється на найніжніший крем, такий вершковий, такий як шовк аромат починає розходитися навколо тебе. І справді це все робить цю магію сантал, тут ніякого секрету немає. Сантал, мускус та білий кедр в основі хани. Комфортно, на жару. Дівчата в мене питали на спеку, як він особисто вам цей аромат, як ви його на спеку. На спеку ні. Ну, скажу, як є, я такий аромат на спеку не витримаю. Але якщо у вас гаряча шкіра, а не така зміїна, як в мене, то цей аромат спокійно витримає гаряча шкіра. Вона його з'їсть, вона його втихомирить, і це буде просто неймовірна насолода на вас. Щодо цвітіння сакури, для мене ні. Для мене все ж таки це такі абстрактні квіти, от більше про троянду і ту ж гліцинію, давайте скажемо так. Але в цілому, в цілому дуже милий, дівчачий, шикарний аромат.
Мені Юра із пакунком Cigno Nero Pura Essenza надіслав ще купу семплів. І я побачила і не, не втрималася, і почала вже тестувати. І я хочу вам показати аромат. Це бренд Coreterno, який зовсім недавно з'явився в мережі Жан. Ну, оформлення цих ароматів, ця естетика, вона нагадує масонство <laughs> в прямому вигляді. Там якісь знаки, трикутники, це око, містицизм, щось таке, що дуже притягує погляд. Psychedelicious називається аромат. Я його зранку нанесла, і от незважаючи на те, що на мені зараз Pura Essenza, тут так пахне ягодами, так пахне малиною, смородиною, якимись лічі, що я просто, просто не можу зупинитись і підношу весь час, всю дорогу підносила до носа ось цей папірець з нанесеним ароматом. Не сподобалося на початку, я одразу відчула, що тут є амбродеревна частина. Я не знаю, що там написали, Amberwood чи Ambergris, ну щось точно таке є. Вона дуже делікатна, тут все зникло, пахне солодкими ягодами. І знаєте, ніби з відтінком троянди, але я можу припустити, що це не, не троянда, а рожевий перець, тому що іноді е, ягоди і рожевий перець дають відчуття троянди. Не знаю, хто парфумер навіть, я не встигла нічого подивитися, але я могла припустити, що таке могло, міг би зробити Квентін Біш, може. Але що вам сказати? Я доношу, доношу цей семпл. І останній семпл, який я побачила, там була ціла купа семплів. Юра, дякую тобі, там мені на місяць роботи їх знайомитися з ними. І я коли побачила, що тут є панетоне від бренду Fragranze de Milano, чи якось так називається, в синіх флаконах, звичайно, картинку я вам підставляю завжди. Я схопила і давай же його слухати. Зараз я блотер взяла. Ось вчора, вчора наносила панетоне. І що вам сказати, я була готова по відгукам і по описам, і по тим рев'ю, які я дивилася, всліпу замовити цей аромат, тому що я ніде не бачила тестера і не хотіла від Леванти. Я ну, не дуже люблю від Леванти, якщо чесно. От, я вже думала, ну він не настільки дорогий, щоб, ну, може, замовлю флакончик собі. Що вам скажу? Добре, що я його не замовила. Це не пахне панетоне, ну, на мій смак. Я непогано розбираюся, бо я різні варіації панетоне. Стільки я їх переїла, мабуть, ніхто їх не переїв. Хоча воно ж не дуже корисно, сказати вам відверто. Це не пахне панетоне, можливо, це пахне цукатами або тими добавками, які горішки, цукати, фрукти ті засушені, які додають, або крем якийсь марципановий додають всередину. Оце можна відчути так, але якщо казати про випічку, то для мене цей аромат ближче до якогось імбирного штолена, скоріше навіть так. І ще тут є відчуття пісочного печива, точно таке, яке є у ароматі Woodstock від, скажіть, Франк Бокле аромат, але там воно в овердозі, воно пахне або мишами, коли миша в будинку заведеться, або брудними шкарпетками. А отут воно дозовано, але це той самий компонент. Не подумайте, Це не пахне брудними шкарпетками чи коли в будинку миші завелися, але це пахне от тим таким, знаєте, коли коробку з печивом відкриваєш різко, і печиво свіже, і цей аромат, він тобі в ніс влітає отак. Носити це на собі я би точно, мабуть, не змогла. Я не скажу, що мені прямо не подобається. Умовно подобається, але не так, щоб його носити і купити. І от, як кажуть, добре все-таки спробувати перед тим, як купувати. Тепер налякаю вас об'ємом коробки. Не знаю, видно там, сподіваюся, що видно, так? Ось, так, Єва Б'юті, бачите, надіслали. І я тут буду діставати, давайте отак відкрию і отак вам покажу. Я його ледве донесла з поштомату, то, звичайно, я була трішки в шоці, мені було дуже-дуже приємно, дякую. І зараз ми швиденько з вами переберемо. Значить, що в нас тут є? Splash. І це, я так розумію, зубна паста. Так, тільки якось воно отак написано вверх ногами. Освіжаюча з відбілюючим ефектом і смаком м'яти. Виробник Україна, Ужгород. Ставлю лайк за те, що тут багато українського виробника. І всі посилання я залишу в інфобоксі. Я не буду зараз закривати пів екрану написами, тому що написи деяких продуктів будуть величезні. А ви ходіть в інфобокс, кому цікаво, хто зацікавиться чимось із цього, і одразу потрапите за посиланням прямо на продукт. Яка класна назва? Цукерка марципан, скраб для обличчя. І боюсь, що мені... Ой, класно пахне мигдалем. Мені, мабуть, не можна буде таким користуватися, бо я бачу, що занадто абразивний. Але також український, я так розумію, і це також лайк. Аж три продукти від бренду REN. І це, мабуть, чи не єдиний тут з брендів, який в мене колись був, і я користувалася. Значить, перше, це у нас Gentle Cleansing Milk, очищуюче молочко. Молочко я чомусь завжди ігнорую. От якраз буде можливість спробувати. Потім тут є те, що мені дуже завжди подобається, це гель для душу. На даний момент моїм фаворитом залишається Growing Alchemist і досі. Отой, що з ромашкою, я просто закохана в той гель для душу. Поки що він для мене номер один, ось цей спробую. Що я бачу? Пляшка виконана із сто відсотків переробленого пластику. Супер. Буду пробувати. Ready Steady Glow. Ага, це тонік з А Х-кислотами, відлущуючий. До речі, в мене шкіра жирна, я користуюся такими продуктами, такими тоніками відлущуючими, але періодично, коли я там, наприклад, півтора місяці, ну, очищую активно свою шкіру, щоб в мене все, що зайве, <laughs> зійшло. Дуже зацікавив банячок зі словом pomegranate, а це у нас, скажіть, гранат. Гранат. Мені останнім часом подобається віддушка гранату в різних засобах. І тут є ще така щіточка. О, вона силіконова, це, знаєте, так можна... Це в нас Cleansing Foam, тобто очищуюча пінка антиоксидантна. Бренд Sane.
Виробник Україна, Ужгород. Лайк. Гідрофільне масло гель для очищення обличчя. Жокобленд чи Йокобленд? Підкажіть мені. Зроблено в Україні. Лайк. До речі, ви користуєтеся ось цими гідрофільними маслами? У мене є гідрофільне масло від Sensai. Коштує дорого, звичайно. І ще у мене є бюджетне корейське Ап'ю з жасмином. Я фанат жасмину, ви знаєте, я його, мабуть, тільки за аромату жасмину і купила, але очищує відмінно. Ще один гель для душу – це класика, як то кажуть, класика Tesori d'Oriente. А який аромат? Persian Dream? А ну давайте послухаємо аромат. Гранат і кавун чи щось таке. До речі, свіжий запах. Rosso Pomegranate and Red Tea, червоний чай і гранат. Бачите, вгадала, вгадала, вгадала. Це для наших ручок і кіхтиків, для лапок і кіхтиків у нас. І я ще десь бачила таку маленьку, ось вона. Це Шеллі, знову ж таки, український бренд. Це крем для рук, а ось це така маленька стік, олія для кутикули та нігтів. У мене зазвичай такого нічого немає, ну тепер є. Буду доглядати. Тепер моя Аня, <laughs> яка робить мені манікюри, скаже, що у мене нормальна кутикула. Сонцезахисний бальзам для губ. Oil Complex. Я так розумію, що це помада та блиск. Seventeen, мабуть, так. Тобто колір такий, до речі, оцей колір зараз модний, він такий червоно-коричневий, мабуть. Не знаю, можна відкрити? Так, бачите, який він насичений. Я не знаю, там видно вам чи не видно. Я ще ж той б'юті-блогер, так щоб ще не заляпати нічого. Так. А тут просто, ну тут прозорий. Ще були тіні від Пупа. Я їх одразу побачила. Вамп. Металічні. І вони, здається, бронзові. Там одним оком глянула, хоч щоб назви не переплутати, що до чого. Ось так виглядають. Такі тіні. У мене щось було колись від Пупа, до речі, саме з косметики. А, тут така маленька, маленький аплікатор і такі тіні бронзові. Симпатично, симпатично. Красиве сонце з'явилося. Тут є. В кого такого не було, скажіть мені, це ж ностальжи. Нумеро. А я сподіваюся, вона хоч з вівсом? Вівс... А ну. Так, це воно. Це той, це той запах, запах дитинства ностальгії. Вірніше, запах моїх студентських років, мабуть. Тоді всі користувалися з цим номером, було дуже популярно. Маска для реструктуризації волосся. Фірма називається Бриліл, серія Нумеро. Італійці. Скраб для шкіри голови, я так розумію. Це скраб-пілінг для шкіри голови. Знову ж таки, Україна, Ужгород. До речі, я не розумію, як бренд називається. Ну, от Scalp Professional Cleansing, щось таке. Від L'Oreal Professional. Я кажу Professional, а воно, мабуть, Professionnel, тому що це ж на французький манер. L'Oreal Professionnel. Metal Detox – це перед шампунем. Пре-детокс наноситься, потім змивається шампунем. Ага, тобто ми, дивіться, поскрабували шкіру голови, Потім нанесли перед шампунем детокс, змили шампунем і зверху номеро масочкою. Все закрили. Супер. Стайлінг. Термозахист. І термозахист поклали. Ну все, повний комплекс. Чекайте мене наступного разу із зачіскою на весь екран. О, а оце клас. Це smoothing олійка блиск. Оце я таке люблю. Я взагалі люблю, щоб як бурульки було моє волосся таке гладеньке, але ну, це вже нічим не зіпсуєш, тут три волосини, але хай блищать, хай блищать. Виглядає економічно і мінімальна кількість пластику. А це в нас що? Лате Корпо, це молочко для тіла. Ні, це Лондон, ю кей. Ейтінера чи Айтінера, якось так. Останній продукт. Кому десерт? Кому десерт? Гляньте, party cake. Ну це ж просто. З якого боку вже відкрилось, того і відкриємо. Party cake. Ну гляньте, ну. М? Що це у нас таке? Cleansing and Refreshing Face Mask. Це маска для обличчя, очищуюча і освіжаюча. Це був останній продукт. Сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця. Ну і будемо з вами прощатися на сьогодні. Прекрасний літній день. П'ять шикарних ароматів вам сьогодні показала. Beauty Box розпакували. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково напишіть мені, як ви ставитеся до того чи іншого аромату. Мені дуже цікаво, хто вже спробував HǎNa. Також мені напишіть, в кого є Serge Lutens, Clair de Musc, як ви його сприймаєте. Я все читаю, мені все цікаво. Максимально стараюся відповісти кожному по можливості. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю. До наступної зустрічі. З вами була Наталка. Не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал. Па-па!